Моя люба донечка. А ось і татусь. Як ви тут, мої дівчатка?
Ми найщасливіша сім'я.
А? Що відбувається? Де це ми? Як звідси вибратися? Привітики! Не чекали? Нам слід поговорити. Ти хто така? Мене звуть Йон Хі. І ти будеш моїм красунчику. Тепер твоя черга. Віддай малятко.
Ні-ні, не підходь. Крихітко, тебе потрібно врятувати. Я повернуся по тебе, Роузі.
Готова до поєдинку?
Я тебе не боюся, Йон Хі. О, ні, матусю.
Пам'ятай, я завжди поруч. <laughs> Її тепер немає. Йди до мене, крихітко.
Не хочу.
Моя кохана. У нас буде малюк?
Татусю, отямся.
Візьми кульку. Клац. Що тут всередині? Привіт, малятко. Ставай на ніжки.
Привіт, Лалілу. Мені потрібен костюмчик.
Чик-чик. Приміряй.
Ти супер, Лалілу. Повітряний поцілуночок.
А тут що? Прикрась зачіску.
Дякую, татусю.
Роузі, надінеш маску?
Так.
Із днем народження, Люба.
Ова! Подаруночки, надувні кульки, подаруночки і тортики. Це найкращий день мого життя. А що тобі подарувала на день народження? Напиши в коментарях. Допоможи задути свічки, татусю. Хочу, щоб мама повернулася. Ура, вже здійснилося! Матусю! Ой, це не мама.
Привіт, Роузі. Маю сюрприз для тебе. Знайомся, твоя молодша сестричка. Її звуть Йонмі.
Що?
Я такий радий, кохана. Наше малятко, йди до мене на ручки.
Я їм не потрібна. <laughs> Пів-пів. Юху! Але це було моє свято. Так нечесно.
Не плач, Люба, ходімо з нами. Годі сумувати.
Мені зіпсували день народження.
Секунду, малятко.
Лалікадабра. Ова! Супер! Це все мені? Загадай бажання. Так, хочу подорослішати. Ура! Вдалося! Ой, одяг став мені замалий. Тримай подарунок. Воу, як зворушливо! Подивимося, що всередині. Приміряй костюмчик. Наклей стикери. Повернись. Вуаля! Дякую! Постав 10 чорних сердечок, якщо тобі сподобався мій образ. О, як же я сумую за матусею. Мені так тебе не вистачає, але ти, напевно, дуже далеко. І мене не чуєш. Чим ти тут займаєшся? Зараз дізнаємося. Покажи, що там у тебе. Іди геть, це моє. Дай сюди. Ні. Он як? Отримуй. Ти думала, я жартую? О, ні, тільки не це. Що ти накоїла? Мамо! Що тут сталося? Що це таке? Я ж попереджала. Але ж це моя мама. Забудь про неї. І ніяких сліз. Ходімо, Йонмі. Де-де-де. Напиши в коментарях: "Мамо, я тебе люблю", щоб мама Роузі повернулася. Привіт, крихітко. Що? Матусю? Ура! Я так рада тебе бачити. І я. Моя люба дівчинко. <laughs> Лалілу, дай нам фотик.
Yeah.
Тримай. Зробимо кілька знімків на пам'ять. Ми такі милі. Пія! Пія! Ти що тут робиш? Хутко на вихід. Ні, мамо. Роузі, це несправедливо. Ой, що тут? Квиток в аквапарк? Подаруночок від мами. Ура! Побіжу збиратися. Лалілу, мені потрібен купальник. Окей, зробимо. Вуаля! Вибирай тканину. Хочу рожеву. Накресли викрійки. Акуратно виріж. Ну, що там? Приміряй.
Thank you.
Вжух.
Наклей лого. Дякую, Лалілу, я побігла. Ура! Я в аквапарку. Але де ж моя матуся?
Я тут.
А?
Чи ти чекала на когось іншого?
Матусю, хочу її круг. Ха-ха.
Віддай, з молодшими потрібно ділитися. Знайди собі інший.
Але він мій. О, настрій зіпсовано. Роузі, привіт. Ура, матусю, ти тут. Я думала, ти не прийдеш. Поплаваємо на матраці. Так, чудова ідея. Юху, весело. <laughs> Ой, ой, дай руку. Тримайся, крихітко. Тут же не глибоко. Так, я знаю, матусю.
Так, треба їм завадити. Тобі час. <laughs> Бувай, бувай.
А! Ні. Ні. Навіщо моя мама це зробила? Стривай, Роузі, відчепись. Лалілу, чи допоможеш мені?
Окей. Візьми сквіш. Накрий кришку. Наклей роздруківку. Тримай, Йонмі.
Сподіваюся, їй сподобається. Роузі, пробач моїй матусі. Вона розлучила нас із моєю мамою. Мені так шкода. Вже цілі калюжі зі сліз. Не плач, будь ласка. Мені не до тебе. Іди геть, Йонмі. Ой, а це що таке? Нумо миритися.
Ну, гаразд. Ми ж сестри.
Тримай. Ця кулька для найкращої сестри у світі. Дозволь, я витру слізки. Ось так. Дай 5. Ходімо зі мною. Маю ідею. Я покажу тобі мамин гардероб.
А вона не сваритиметься?
Ні, не хвилюйся. Я вибрала сукню для тебе. Приміряй. Ова!
Тепер у нас схожі вбрання.
Ти красуня, сестричко.
Може, чим-небудь прикрасимо?
У мене є наліпки. Справді круті. Ось тут буде гарно. З тобою так весело. Ти суперстар, Роузі. Мамо, дивись, справді Роузі мила.
Що це на тобі? Моя сукня? Та як ти посміла її чіпати?
Мам, це я завинила.
Іди геть, Йонмі. Вибачте. Будеш покараною. Ось тобі. О, ні. Тобі личить. Ха-ха-ха. Найкраща сестра? Ха. Дурниці.
Моя кулька. Її тепер немає. Чому мені так не щастить?
О. Ні, моя донечка. Тримайся, Люба. Лалілу, терміново потрібна твоя допомога. Постав, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти Роузі. Розріж ножицями пакетик.
Дістань бейдж. Магія Лалілу. Поклади лого. Де Роузі? Як вона? Дівчинка у палаті. О, ні, вона без свідомості. Пустіть мене негайно. Роузі, крихітко, отямся. Терміново кисневу маску. Ось вона. Дихай, люба. Ну ж бо, дівчинко моя, відчиніть мені двері. Чекайте тут, пані, вам туди не можна. Ух, пульс є.
Мамо, де моя мама?
Їй потрібна підтримка. Я мама дівчинки. Так, це я. Можете не мати сумнівів. Гаразд, проходьте. Але це неправда. Годі спати, прокидайся. О, показники знову знижуються. Залиште палату, будь ласка. Я повинна щонебудь вдіяти. Вигадала. Роузі, донечко, я тут, я вірю у тебе. Ти одужаєш. Серцебиття в нормі. Вона приходить до тями. Ти чуєш мене, дитинко? Отямся, будь ласка.
Де я? Що зі мною? Мамо!
З тобою все гаразд, моє сонечко. Ми так раді за вас. Слід це відсвяткувати.
Так, матусю.
Ура! Час обіймашок. Ой, що сталося? Ти так подорослішала. Ой. Ми цього не замовляли. Вибери кнопку. Але я не знаю, яку. Що мені вдіяти? Тисни сюди, сонечко. Хух, трикутник.
Ова, бантик.
Непоганий початок. Місяць. Класні черевички. Зірочка. Стильний костюмчик. Супер. Заплющ оченята, люба. Не підглядай. Можеш розплющувати.
Ова!
Це все для тебе.
Дякую, матусю. Пам'ятаєш це фото?
Як таке можна забути? Святкуєте і без нас? О, ні, знову вона. Ходімо зі мною, донечко.
Роузі! Роузі! Мамо, зупинись! Не розлучай їх!
Геть з дороги.
А, допоможіть, тону! Я не вмію плавати. Буль, буль.
Йонмі, моя дівчинко, тільки не це. Я врятую її.
І я.
Мерщій. Фух. Як ти?
Все гаразд, трохи злякалася.
Уже все добре.
Моя мама вам заважала, а ти врятувала мене. Так надалі не можна. Ти погана мама. З ким мені залишитися? З мамою чи з мачухою? Постав 10 помаранчевих сердечок у коментарях, якщо з Йон Хі, або 10 рожевих сердечок, якщо з мамою Роузі.
Візьми сертифікат. Лалікадабра, намалюй сердечко. Наклей зверху. Вибір за тобою, Йонмі.
Треба подумати. Я знаю, що вдіяти. Хочу добру маму.
Я така рада, Люба. Ну і гаразд. Я тоді заберу собі Роузі. Залізай у машину.
Ні, мамо.
Донечко, ані руш, я вас не пущу. Отримай. Та як ти посміла?
Круто, матусю.
Думаєш, я просто так здамся?
Треба допомогти нашій мамі. Матусю, ми за тебе. Ти зможеш.
За неї, значить.
Так, це мої доньки.
Любий, ти теж тут? Ось тобі Йонхі.
Ура! Ми її здолали.
Надалі вона нас не турбуватиме. Вибач мені, кохана. Звісно, ми знову разом.
Юху! Ми декого забули. Йонмі, йди до нас. Ура! Я вас усіх люблю.
Який гарний захід сонця, правда?